Виконуємо практичну роботу два за підручником «Інформатика, восьмий клас» авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять першого року випуску. Потрібно визначити конфігурацію комп'ютера під потребу комп'ютерної гри. Щоб було швидше, я вже у текстовому процесорі Word створив ось таку таблицю. Давайте завантажимо браузер та знайдемо назви ось таких пристроїв комп'ютера. Для того, щоб скласти комп'ютер, давайте скористаємося ось таким інтернет-магазином telemart крапка ю а. Чому саме ним? Тому що ось тут є така опція «Конфігуратор П К». Натискаємо «Розпочати збірку з нуля» і можна зі списку вибирати потрібні пристрої. Давайте розпочнемо з процесора. Для цього натискаємо ось цей плюсик. Нам пропонують процесори. За умовою завдання сказано, за умовою завдання сказано, що процесора достатньо Intel Core ай дев'ять. Давайте введемо в рядок пошуку. Переглянемо характеристики, наприклад, ось цього процесора. Бачимо, тут є короткі характеристики та більш розширені. Скопіюємо назву процесора та стислі характеристики процесора. Скопіюємо та вставимо. Також скопіюємо посилання на сторінку. І ще нам потрібна буде ціна. Давайте додамо ще один стовпець. Напишемо ціна. Напишемо, що це ціна в гривнях. Знову переходимо на сайт. Цю вкладку закриємо. Так, ми вибрали ось цей процесор, натискаємо плюсик, щоб додати його до збірки. Далі нам потрібна материнська плата. Виберемо, наприклад, ось цю. Скопіюємо характеристики та назву. Посилання на сторінку, де є характеристики.
І ціна три тисячі двісті сорок дев'ять. Далі відеокарта. Зверніть увагу, чому ми ще саме використовували цей сайт. Ось тут є фільтр сумістимі. Тобто, коли ми вибрали процесор, то пропонується материнська плата тільки та, що підходить до даного процесора. Так само і відеокарта. Так, скопіюємо. Так, тільки я то говорив все про процесор, але процесор у нас ось тут. До корпусу ми ще не дійшли. Відеокарта у нас вже ось тут. Ціна. Як бачимо, відеокарта одна з найдорожчих. Додамо її. Так, тепер оперативна пам'ять. Для гри нам потрібно вісім гігабайт оперативної пам'яті, але краще буде, якщо оперативної пам'яті буде більше для гри. Тому виберемо дві планки по вісім гігабайт. Посилання на сторінку і ціна. Рухаємося далі. Блок живлення.
Так, відеокарта у нас все-таки не надто слабка. Через це давайте виберемо блок живлення, можливо, вісімсот п'ятдесят ват. Хоча він трошки дороговатий. Так, тут корпус з блоком живлення разом. Давайте його розділимо. Про систему охолодження в практичній роботі нічого не сказано. Диск виберемо ейч ді ді диск. Одного терабайта повністю вистачить. Так, переходимо до корпуса. Корпус виберемо ось такий. Як бачимо, тут написано без блоку живлення, без блока питання. А от блок живлення у нас буде ось цей.
Так, ще нам залишилось оптичний привід, мережева карта, клавіатура, миша. Давайте перейдемо на сторінку системної плати, переглянемо характеристики. Бачимо, ось тут є мережевий адаптер LAN. Тобто мережевий адаптер LAN вбудований в материнську плату. Так, не туди, а сюди. Далі в нас клавіатура. Виберемо, наприклад, ось цю. Тим більше написано, що це ігрова клавіатура. А ми складаємо комп'ютер для гри. Додамо її. Так, ну і тепер мишка. Ось ця мишка вже нам буде щось задорога. Візьмемо простішу. Також ігрова миш. І нам ще залишився оптичний привід. Але як бачимо, ось тут оптичних приводів у нас немає. Давайте знайдемо в іншому інтернет-магазині, наприклад, на Розетці.
От виберемо ось цей. У нас чорний корпус, і до нього буде чорний оптичний привід. І ще нам потрібний монітор. Виберемо монітор, наприклад, двадцять чотири дюйми. Так, усе. Що ще хочу сказати по даному сайту. Якщо ми натиснемо на ось цю кнопку, то відкриється весь склад вашої збірки. Як бачимо, з одну гривню повністю збирають комп'ютер та тестують систему. І зрозуміло загальна ціна. Ціна, звичайно, у нас вийшла немаленька. Давайте збережемо наш текстовий документ у власній папці з іменем Практична робота два. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.